Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Сьогодні дев'яте серпня двадцять третього року. І проживаємо ми в Херсонській області, ес ем те Білозерка, це на півдні України. І по проханню наших підписників сьогодні ми знімаємо форму Дніпровський сувенір Калугіна Віктора Михайловича. Нам багато писали і просили, щоб ми зняли цю форму, як вона в нас показує на ділянці. Вона плодоносить на нашій ділянці третій рік. Посадили ми її на собственні корні, вірніше в корні власному варіанті, і вона показує шалені результати. Ось я вам покажу нагрузочку. Гляньте, які грони. До двох кілограм. І з тієї сторони. Ми вже її почали трохи вирізати. І там вона, і там вона. Знімати на ринок, це все дніпровський сувенір, якщо вам видно. Цього року ми вирішили з нею поекспериментувати і обрізали її на рожки, попробували, як вона буде плодоносити. Результати вражаючі, навіть краще, ніж на обикновенну обрізка на кордон. Прекрасна форма, ягодка в неї пальчикова, витягнута, ось гривночка, ось ягодка п'ять сантиметрів, бувають і більші ягоди. Вагою вона десь чотирнадцять-вісімнадцять грам, грона кіло плюс, ну у нас півтора плюс. Хрумка, м'ясиста ягодка, високогармонійного смаку. При розрізі має дві кісточки і має дуже високе цукронакопичення. Це форма високоросла, лоза вже визріла до половини, навіть й вище. Повторюся, дуже-дуже урожайна і раннього терміну визрівання. До болячок стійка, безпроблемна. Ви бачите, ніде ніякої ні болячечки, нічого. Лоза визріває добре. Я б порекомендувала цю форму початківцям. Вона практично без проблем, без тріску, не тріщить. Ніколи вона в нас за ці три роки не тріщала. Ягода висить, не заізюмлюється, дуже товарна на ринку, і смак у неї не проста гармонія, а ще щось є, якісь нотки. Ну вона просто своєю врожайністю, своїм товарним видом заворажує ця ягода.
Дніпровський сувенір Калугіна Віктора Михайловича. Підійшли до гібридної форми Гусєва Артек. Ця форма у нас на ділянці третій рік плодоносить, і про неї можна сказати тільки хороше. Це крупноплодна, з величезними гронами форма з конічною жовтою ягодою, дуже приваблива і товарний вид, ну, сногсшибательний. І ще в неї є розовинка легка. Ну, ми вже трошки познімали на ринок найкращі грона. Урожайна дуже форма, повторюся. Гляньте, і на тій стороні. Приваблює вона тим, що кидається в очі покупцям. Виложив її на вітринку, а вона красунька. Зразу. От приходять, а ця почому? А що це? А можна попробувати? Ягодка в неї чотирнадцять-шістнадцять грам вагою, але вона схожа на дубовський рожевий. Така і по формі, але другого кольору. Плотна м'ясиста і дуже-дуже соковита м'якоть з підхрустом. Ягодка солодкого гармонічного смаку. Ну, вражає вона своєю урожайністю і кидається в очі кожному, хто її побачить. Форма високоросла, лоза починає визрівати потрошку, стійка до хвороб, безпроблемна, і я теж би її могла порекомендувати початківцям. Безпроблемна форма. Артек Гусєва. Кого це зацікавила ця форма, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв, всього самого-самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.